Сьогодні слово «ідіот» звучить як образа, але його історія набагато старша і значно цікавіша, ніж може здатися. Воно народилося у стародавніх полісах Греції, де суспільне життя було не просто нормою, а обов'язком кожного громадянина. Саме там виник термін «ідіотес», що означав зовсім не дурня, а звичайну приватну людину, яка не брала участі в обговоренні законів, не голосувала на зборах і не служила у державних структурах. Для греків такий відсторонений спосіб життя здавався дивиною. Уявіть, що у світі, де політика була майже спортом, хтось вирішував стояти осторонь. Саме тому слово мало легкий відтінок зневаги, не за розумові здібності, а за байдужість до спільної справи. Згодом античні письменники почали використовувати цей термін ширше. Ідіотами називали неосвічених або нефахових людей, тих, хто не мав спеціальних знань. Уже в Римі слово «ідіота» означало людину без освіти, простолюдина, і лише у середньовіччі воно поступово набуло негативного інтелектуального забарвлення. Європейські вчені доби Відродження вживали його для позначення тих, хто не володів латинською, мовою науки того часу. Так слово рухалося від нейтрального до осудливого значення. У дев'ятнадцятому столітті термін увійшов у медицину. Тоді психіатрія лише формувалася, і лікарі використовували слово «ідіот» для найтяжчого ступеня розумової відсталості. Пізніше від цього значення відмовилися через його грубість та принизливість, однак воно закріпилося в побуті й перетворилося на лайку, яку ми знаємо сьогодні. І все ж, якщо зазирнути у глибину століть, стає зрозуміло. Перш ніж стати образою, ідіот був просто людиною, яка не бажала втручатися в життя спільноти. Історія слова нагадує, як легко мова змінює сенси і як іноді давні терміни починають жити зовсім не тим життям, на яке їх колись створювали.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.